Вітаю! Запрошую за допомогою малюнків виконати мовленнєву вправу та добрати ознаку до узагальнюючого слова взуття. Спробуємо скласти словосполучення за цією ознакою. Добираємо самостійно або повторюємо та запам'ятовуємо. Жіноче взуття, жіночі туфлі. Чоловіче взуття, чоловічі туфлі. Дитяче взуття, дитячі черевики. Літнє взуття, літні босоніжки. Зимове взуття, зимові чоботи. Тепле взуття, теплі чоботи. Зручне взуття, зручні моксини. Гумове взуття, гумові чоботи. Шкіряне взуття, шкіряні черевики. Святкове взуття, святкові туфлі. Повсякденне взуття, повсякденні моксини. Спортивне взуття, спортивні кросівки. Домашнє взуття, домашні капці. Забруднене взуття, забруднені кросівки. Чисте взуття, чисті кросівки.
Нове взуття, нові туфлі. Рване взуття, рвані кросівки. Старе взуття, старі чоботи. Молодці! Гарно попрацювали!